Це є спиртзавод, який кришувався тут. Це всі ті речі є. А тут місцеві активісти, які прийшли до влади на гаслах «Слава Україні!», сидять всі в районній раді і говорять, що не було нічого. Де ви були після Майдану? Чому ви його в шию не гнали? Де ви були? Що ви розказуєте? Тепер оця газетенька ваша, пане Кутний, та ви перший корупціонер в Україні, вам за це гроші платять. Є люди, які дали свідчення за оцю вашу бумажку, за скільки ви це робите. І я це оприлюдню скоро в ЗМІ. Тепер далі продовжимо. Оце є. Вот, вот, вот. Тепер продовжуємо. До мене приходить один з активістів попередньої акції і каже, нам, послухайте, нам приходить активіст в мою приймальню і каже, нам дали по 200 гривень, щоб ми Сашу не пустили на роботу. Бо тому що неправда? Це людина зафіксована і приходила. Що ви там мені говорите неправда? А тепер вам продовжу далі. Це все робиться для того, щоб покривати їхні злочини, розкрадання землі, те, що вони тут займаються. Далі. Продовжимо слухати вам. А тепер продовжуємо. Що? Шапка на злодію горить? Горить? Горить шапка? А тепер продовжимо далі. Оце, шановна громада Жовківщини, подивіться, як шапка на злодію горить. Оце реальні факти. Так, шановна громада, а тепер ми продовжимо далі наше віче. Volodymyr Parasyuk виграв ці вибори тут і взяв на себе відповідальність, щоб в цьому районі був порядок. А продажні менти хочуть це все саботувати. Радиться з громадськістю, що він призначає Уланова в Пустомитах, а корупціонера Бойка переводить з відділу в відділ. Це люди, на яких офіційно є зауваження Міністерства внутрішніх справ. Де дивляться громадські активісти? А дивляться тільки в Жовкві. Поставлять людину не з системи, так як це робили в Грузії. І тут буде в Жовкві порядок. Тут не буде продажних прокурорів, тут не буде продажних суддів, тут не буде продажних ментів. Можете мене в цьому чому хочете звинувачувати, в лобіюванні, в чому хочете.